Доброго дня, брати, сестри, благословіння вам в цей день, і хай Господь нас проведе в сьогоднішньому часі, в цей непростий, складний, але з Божою допомогою час, коли ми проходимо його, то Він допомагає нам. І нас багато речей вони не здивують, тому що Христос нас предупредив про ці часи, коли настане, настануть такі лихі часи. І я маю вас запитати такі речі. Коли вирує шторм, чи якась происходить буря, чи йдете ви в молитві до Господа? І хтось скаже, так, це время, коли ми преклоняємо свої коліна. Це время, коли ми взиваємо і кажемо, Боже, сохрани. Я дуже багато чув свідоцтв наших сестер, які говорили, що Він зробив, що вони молилися, і снаряди розверталися, і летіли в другу сторону, ракети летіли в другу сторону. І це так є. І на чому сьогодні ми фокусуємо свій погляд? На Христі, на Батьку Небесному, на любові Божій, чи на страху і е, тому, що происходить в нашому, в нашій голові. Е, у Господа є вся сила, щоб здержувати, щоб робити щось нове, тому що Бог – це той, який веде нас і направляє. Е, Божа воля для його дітей – це відкрити їм свою частку і зберегти їх. Насправді, біблійські пророцтва е, попереджували про ті події, які будуть впереді. І серце Ісуса з цього приводу повідомляє дуже ясно, коли Христос каже своїм учням від Івана чотирнадцять двадцять сім такі слова. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається». Такі слова е, Христос, е, Він е, робить увагу на любові своїй. В пророцтвах Ісуса про події, що відбуваються в світі, звучить, звісно, страшно. Він говорить, що будуть війни, буде море, землетруси різних, в різних місцях. І це передбачає своїх, лякає своїх слухачів. Вас будуть бити, як він каже. Да? Дехто з нас навіть кого уб'ють. Беззаконня буде повсюди. Повстають хибні пророки та месії і введуть вас в оману багатьох. Про це каже двадцять четвертий розділ, там з третього по сорок перший вірш, ви його прочитаєте. А пізніше в святе Євангеліє від Матфія Ісус пояснює, що Він попереджує про трагічні події, що ми побачимо їх і вірили не в трагічні події, вони будуть, а вірили в Нього, що Він каже, я збережу вас від всякого лихого часу. Хай Бог благословить нас, щоб Господь нас зберіг від всякого лихого часу. Амінь.